У першу чергу я хочу подякувати програмі U S A I D «Конкурентоспроможна економіка» за увагу до Одеси та півдня України та за організацію даного форуму. Для мене було важливим зустрітися сьогодні з вами та подякувати одеському бізнесу за підтримку та спільну роботу, особливо під час повномасштабного вторгнення. Ще раз дякую U S A I D. Інструменти грантової підтримки бізнесу, які пропонує ця програма, дають додаткові можливості для збільшення робочих місць, зростання інвестицій та експортних продажів. Вірю, що попри війну спільними зусиллями нам вдасться зробити Одесу кращою для життя, туризму, інвестицій та ведення бізнесу. Дякую за увагу.